А ви знали, що в Америці автор книги про сімейну гармонію «Як зберегти шлюб» застрелив свою дружину і виклав у Фейсбук фотографію її тіла? А Дейл Карнегі, автор бестселера про те, як завойовувати друзів, помер у повній самотності. А доктора Бенджаміна Спока, автора книги «Дитина і догляд за нею», його власні сини хотіли відправити до будинку для літніх людей. Відома педагогиня Марія Монтессорі, яка розробила унікальну методику виховання дітей, віддала свого сина в прийомну сім'ю, відчуваючи, що її призначення на цій землі – присвятити себе чужим дітям. А корейська письменниця, авторка бестселерів про те, як стати щасливим, повісилася через депресію. Пам'ятайте, що ніхто вас не врятує, крім вас самих. Усі ці історії нагадують нам про те, що в першу чергу потрібно займатися своїм життям і тільки потім давати поради іншим. Адже коли ми намагаємося виправляти інших, ми часто випускаємо з уваги власне життя.